Друзі, Канада. І всі назви англійські дублюються на китайському языке. Щоб ви розуміли. Тому що друга мова, ну, в Канаді, наверное, ні, а в Ванкувері друга мова — це китайська. Тому що тут, мені здається, половина населення — це китайці. Але вони не прикольні, такі не напряжні. Добрые, улыбаются, там двери открывают, вам помочь что-то. Несешь что-то в руках, они там дверки придержат, приоткроют, если руки заняты. Ничего плохого не могу сказать, только хорошее про китайцев. Ну, по крайней мере, те, что тут живут. Там не знаю. Это ж типа элитный район якобы.